Оце вищий сорт примерно. Да. Це вже нижчий сорт.
А ціна тих і тих назвіть.
Ті триста гривень, такі сто п'ятдесят будуть гривень за кіло.
Чому такі ціни на волоські горіхи в порівнянні з минулим роком?
Урожай, не урожай.
Обмерзло і урожаю немає.
Якщо пригадати минулий рік, е, ск- ви рахували, скільки мішків збирали горіхів?
В два рази більше, ніж цей рік.
А приблизно мішки можете пригадати скільки?
Ну, мішків десять було, в цей рік п'ять мішків.
Славні ціни, тільки не для, не для нас.
А чому не для вас?
Ну, ціни, тому що пенсії, які ж у нас пенсії? Не дуже розбіжишся на наші гроші з цими цінами. Все треба купити а, і заплатити. Ми ж то пенсіонери, перш за все, нас комуналку повинні заплатити. А тоді вже що залишиться вже <laughs> собі.